Добрий ранок, дорогі брати та сестри! Сьогодні ми звернемо увагу на одне з важливих місць із Писання, яке розкриває величезну духовну битву, що відбувається в небесах і на землі. Об'явлення, дванадцятий розділ, десятий вірш написано: «І я почув гучний голос на небі, що промовляв: тепер настало спасіння і сила, і царство нашого Бога, і влада Його Христа, оскільки скинуто обвинувача наших братів, який обвинувачує перед нашим Богом день і ніч». У книзі Откровення Іоанн відкриває не тільки майбутнє, а й події, що відбувались в Царстві Небесному і передували подіям земним. Йому показано початковий конфлікт між червоним драконом, стародавнім змієм, дьяволом, сатаною, Люцифером і дружиною, що народила немовля чоловічої статі, якому належить пасти всі народи жезлом залізним, який є Месією. Загордившись, Люцифер вирішив поставити престол свій вище за Божий. Він навіть переслідував немовля, бажаючи пожерти його, тому він захоплювався Богом і престолом його. Усі його плани на небі закінчилися, коли він зіткнувся з архангелом Михаїлом, який зі своїм воїнством і скинув великого дракона, як написано, скинутий був великий дракон, давній змій, котрий зветься дьявол і сатана, який обманює весь світ. Скинутий він був на землю, і його ангели були скинуті з ним. Нехай це послання надихає нас на вірність і сміливість, бо ми є частиною Божої великої перемоги. Амінь.